Всім привіт! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні ми граємо одну легендарну ігру під назвою Metele al ordenata. В чому суть цієї гри? Дивіться. Ми типу собі працюємо за комп'ютером. Цю ігру багато хто зрозуміє, грав її в дитинстві. Ми собі такі працюємо, працюємо за компом, і нас комп'ютер починає бісити дуже. Системна помилка. І ми тут такі злі, всю свою ненависть до компа. Дивіться. Отак тобі. Ми так зі цієї злості комп'ютер розбиваємо. Блін, ностальгія. Я пам'ятаю цю ігру, грав десь ще в 2013-2014 році. Ай. Сюди. Ми так пинаємо комп'ютер, тому що нас комп'ютер тупо задрав. Він тупо став тормозити в нас. І в нас починається жесть з відяхою. Давай, сюди. Ламай. Б'ємо. Боже, яка ностальгія, блін. Давайте ще раз. У нас тут помилка, і ми не знаємо, що робити. Це у нас комп'ютер завис.
Це тобі за те, що ти не хотів мені грузити ігру. Давай, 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 давай так. Давай. Ти тут ближче. О. Все, нема компа. Дивіться, друзі, ну така, знаєте, ігра така ностальгічна, чесно. Я пустив по цій грі сльозу. Давай. Давай. Все. Ну, дивіться, ну якось так. Ну, підписники, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока.